От іду, гуляю собі і думаю, ну чо ж так от є на білому світі, що ти стаєш на граблі, вони тебе б'ють по лобі, а ти потім далі знову стаєш на ті ж самі граблі, і вони знову тебе б'ють по лобі, а потім знову ти все равно, тебе нічого не навчило, стаєш на грабельки, і вони знову тебе по лобешні, тільки лусь. Ой, коротше, розкажу вам історію зі свого, так сказати, життєвого досвіду. <laughs> Про товар з Китаю, який ми дуже любимо заказувати, а потім, а потім жаліти. От, значить, було діло зараз така в Україні, е, в Україні ситуація скрута з електропостачанням. Всі кинулись заказувати в Китай, в Китаї нібито дешевий товар, хоча він, до речі, підстрибнув враз так сім-десять, але менше з тим. Заказав я також собі, заказав повербанк. Виявилося, що пів акумулятора там насипано піску якогось незрозумілого, бо тому що і потужність його, ну, в половину менша, як мінімум. Ну да Бог з ним, ударився я раз об грабельки, думаю, ні. Закажу я ще раз інвертор, що ж з цього повербанку? На п'ятсот ват, думаю, інвертор має потягнути, нормально для квартири хватає. Заказав, купив акумулятор, заказав також, до речі. І що ви думаєте? <clears throat> З заявлених п'ятсот ват він, ну, якщо половина, та ні, напевно, втроє менше. Тому що одна лампочка, три зарядних, е, три телефони на зарядці, все, вся його робота. Більше щось підключаєш, він вже починає глючити, починає вибивати, мигати і так далі, світло мигати. Тому, <clears throat> ну, ну, вже так є, вже так є. Але цього, цього ще мені виявилося мало товару з Китаю. І я взяв і заказав супер електростанцію. Ні, вона дійсно супер електростанція Екофлоу Дельта. Це, ну, дійсно новинка, і, ну, для мене особисто вона виявилась новинкою. Це дійсно класний варіант з вирішенням проблем зі світлом. Тому що вона і економна, вона і е, е, так сказати, вигідна, вона швидко заряджається. Вона, ну, кому цікаво, почитайте в, в описі, що таке Дельта, Екофлоу, Дельта, там, ой, там є різновидність, їх багато. Так от, заказав я Дельту два з, з заявленими в Китаї, тому що вона від європейської відрізнялася, звичайно, ціною. На десять тисяч гривень, думаю, зекономлю я собі десяточку для сім'ї, хай буде. І що ви думаєте, заказав із заявлених тисяча вісімсот е, кіловат годин. Ну, якщо там менша половина є, то ще дуже добре. Заряджається вона також від заявленої години від розетки, вона заряджається набагато довше. Коротше говоря, далі ті самі граблі. Ну і от скажіть, чому наш народ, в тому числі і я, от такий от, от такий от, що, ну, <laughs> слово, слово тяжко підібрати. Народ такий, що стає на ті самі граблі, продовжує далі йти і знов ставати на ті граблі і не робить висновки. Тому, друзі, робіть висновки, не ставайте на, на одні і ті ж самі граблі. Оці розетки китайські, то ви вже можете зрозуміти, що це щось недобре, що тут є подвох. І не такий я один, друзі, не такий я один. Тому обережно з грабельками. Всім добра і перемоги.